З першого квітня в Україні космічно дорожчають комунальні послуги. Споживачі готуються стискати зуби та затягувати паски. Очільник області Юрій Ткаченко інформує про рятівні субсидії. Наразі п'ятдесят дев'ять тисяч черкащан користуються державними компенсаціями на суму понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. Нині уряд спростив порядок нарахування субсидій. Вона призначатиметься лише на основі двох документів – заяви та декларації про доходи. Майнових обмежень немає, якщо сума покупки не перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Відтепер оформити субсидію можуть навіть ті, що фактично зареєстровані у приміщенні, але в дійсності проживають в орендованому житлі.
Надається право на оформлення субсидій і особам, які е, зареєстровані в житловому приміщенні, е, але орендують житло і в той же час сплачують комунальні платежі. Тут є деякі е, проблемні питання, які е, ми направили до Мінсоцполітики, е, наші пропозиції, і ми надіємося, найближчим часом вони будуть врегульовані. Е, Нам необхідно зараз для того, щоб кожна родина зрозуміла, що це із подорожчанням е, дає можливість компенсувати е, цю частину послуг. Е, Ми розуміємо, що е, не так швидко відбувається і збільшення заробітних плат, тому це дає можливість родині зекономити певні кошти.
Протягом тижня необхідні документи будуть розіслані кожній родині. Кожен мешканець отримає інструкцію щодо заповнення та номер телефону гарячої лінії. Достовірність даних, що вказані в деклараціях, органи соціального захисту перевірятимуть вже після призначення. У разі неправди громадянин повинен повернути субсидію у подвійному розмірі.
Юрій Олегович, знаю, що депутат від облради Олександр Лашков звертався до голови облради Валентини Коваленко стосовно того, щоб вона якось посприяла у знятті радянської символіки на обласній адміністрації. Наскільки взагалі це реально? Чи можете ви якось на це впливати? І на вашу думку, чи загалом варто знімати цю символіку, чи все ж таки не варто?
Ну, по-перше, це ще питання обговорили ще в минулому році, і це піднімалося, це зараз піднімає депутат Лашков. Це кошти. На, насправді зараз кошти необхідні в першу чергу нашим військовим, кошти необхідні малозабезпеченим. Я вважаю, що зараз це не на часі. З'явиться така можливість, безумовно, це варто робити.
Ну, це велика сума.
Ми перераховували в минулому році, це було десь близько трьохсот тисяч гривень для того, щоб це зняти символіку, провести цей комплекс робіт. Це ще по цінах минулого року.
Е, Перейменування, е, безумовно, потрібне, тому що є радянські е, е, наші назви, да, наших вождів, радянських вождів. То мова йде якраз про те, що зараз є запропоновані, в тому числі і мною запропоновані е, е, зміни назв вулиць міста Черкас, направлені певні листи в міську раду. Е, Запропоновано все ж таки найближчим часом прийнято рішення про Алею Слави. Е, Це вулиця Кірова. Е, Це важливо, тому що е, там, відповідно, будуть встановлені пам'ятники, бюсти е, наших героїв е, сучасності. І е, я ставлюсь, е, що це необхідно саме на часі, зараз це необхідно робити. Ми задавали питання, які витрати можуть бути для населення, немає там ніяких, по суті, витрат. Е, Це е, необхідне вольове рішення депутатського корпусу, обговорити з громадськістю і якнайшвидше це прийняти, тому що е, пропозицій багато, і в минулому році це обговорювалося. Тому е, ми очікуємо, що найближчим часом міська рада все ж таки прийме таке, прийме таке рішення.